Виступив у режимі онлайн на засіданні Конгресу місцевих та регіональних влад під головуванням Президента України. У доповіді окреслив основні моменти оперативно-стратегічної обстановки та питання інженерно-фортифікаційних споруд. Станом на 17 грудня Сили оборони ведуть активні бойові дії на ділянці фронту загальною протяжністю понад 1170 кілометрів. Найбільш складна ситуація зараз на Покровському та Курахівському напрямках. Також російські окупанти значно посилили тиск на Краматорському, Торецькому та Времівському напрямках. Третю добу противник проводить інтенсивні наступальні дії на території Курської області з метою витіснити підрозділи Сил оборони України з території РФ. Активно застосовує підрозділи армії Північної Кореї. Північнокорейські найманці вже зазнали великих втрат. Українські захисники стійко тримають визначені рубежі, знищують особовий склад і техніку ворога, за що я вдячний солдатам, сержантам та офіцерам. За нинішніх обставин все суспільство має згуртуватися для підтримки сил оборони. Крім стійкості наших воїнів, надзвичайно велике значення мають інженерно-фортифікаційні споруди. Наголосив на цьому, звертаючись до представників місцевої влади. Будівництво інженерно-фортифікаційних споруд було розподілене на три етапи. Зараз триває робота на фінальному етапі. У його межах Збройні сили вже завершують реалізацію поставлених завдань. Державній спеціальній службі транспорту потрібно прискорити роботу. До виконання завдань з будівництва військових інженерно-технічних і фортифікаційних споруд залучені 21 обласна військова адміністрація та підрядні організації. 7 областей мусять посилити роботу на напрямку фортифікацій. Висловив подяку керівникам обласних адміністрацій, цивільним працівникам за плідну співпрацю з військовими та надання матеріально-технічної допомоги інженерним підрозділам Збройних сил. Водночас наголосив на потребі обласним військовим адміністраціям активніше діяти на своєму полі щодо будівництва фортифікацій, особливо ешелонування їх у глибину. Це наш спільний напрямок роботи, і він потребує максимальної консолідації зусиль як для стримування ворожого наступу, так і для захисту української землі, та передусім для збереження життя кожного українського воїна. Слава Україні! Головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський.
On December 17, 2024, General Oleksandr Syrskyi, Commander-in-Chief of the Armed Forces of Ukraine, spoke online at a meeting of the Congress of Local and Regional Authorities. General outlined the main points of the operational strategic situation and the issue of engineering and fortification structures.